Будь-який виклик, будь-який, в дев'яноста восьми відсотках це виклик, який пов'язаний з діяльністю або бездіяльністю людини. Там, де є люди, от там може по-любому щось буде. Найчастіше, ну, там, де ми мешкаємо, це в житловий сектор.
Житлові, да, все ж таки будинки?
Да, все ж таки, де люди перебувають найбільше, найчастіше свого часу проводять, ну, це п'ятниця, субота. Якщо понеділок вихідний, додаємо сюди ще неділю, значить, тому що розтягується це все задоволення. Ну, сказати прям, що там, типу, я не йду на сутки, що там поїдемо один раз. Ні, так не можна. Можна ні разу не виїхати, а можна виїхати сімнадцять разів за добу.
Але все одно більше іменно на вихідних, да, таких викликів. Тобто це все одно пов'язано ніби, виходить, що з тим, що більшість пожеж через людей, які там просто набухалися чи що то зробили там і так далі.
Через людей. Ну як набухалося? Ну давай, ну, набухалося. Культурно вживали алкогольні напої.
<laughs>
Набухали. Люди – це громадяни України, і вони мають право на відпочинок, але дуже шкода, що вони після якогось моменту перестають розуміти, що безпека навколишніх людей закінчується рівно там, де він починає порушувати їхню безпеку, тобто винуватець. Будь-які ваші якісь там святкування, вони мають бути все-таки з якоюсь відповідальністю і розумінням. Нам зараз тут неадекватна країна-сусідка зі Сходу, тут взагалі ідіоти, що вони витворяють, да, з нашою державою. І плюс додати сюди ще побутові виклики, ну, я маю на увазі, не пов'язані з обстрілами. То давайте якось будемо свідомими в цьому питанні і звертати увагу в першу чергу на свою безпеку. Якщо ви себе убезпечите, відповідно, і навколишні, навколо вас люди також будуть в безпеці. А ми будемо відпочивати, не будемо працювати. Коли, <laughs> коли пожежник спить, країна багатіє.
Хороша фраза.